Кличко наїхав на Зеленського. Російська пропаганда вже встигла підхопити ці меседжі. Кличко заявляє, що Україна потроху рухається до авторитаризму, як у Росії, коли все залежить від примхи однієї особи. Кличко стверджує, що в Україні наразі єдиним самостійним інститутом залишається місцеве самоврядування, і що Зеленський, підім'явши все інше під себе, намагається підім'яти і місцеве самоврядування. Але що не так сказав Кличко? У нас демократія, у нас свобода слова. Ми не Північна Корея чи Росія. Народ сам дає оцінку владі, показуючи це на виборах. Звісно, наразі вибори у нас неможливі, адже введено воєнний стан. І не смішіть мене і не кажіть, що воєнного стану нема. Повірте, деякі люди в коментарях всерйоз про це пишуть. Та й взагалі Верховна Рада, а саме голови фракції політичних партій, підписали спільний меморандум, де домовились, що під час воєнного стану вони не будуть проводити вибори, а також 6 місяців після його закінчення. Чому вони ламають комедію? Є ж зараз закон, який прямо забороняє проведення виборів. Я розумію, що вони депутати і вони можуть проголосувати про зміни цього закону. Але навіщо тоді меморандум? Вони просто можуть не змінювати закон і просто слідувати йому. Та це все робиться для нас з вами, це все популізм. У будь-якому разі оцінку владі дає народ на виборах. Тож якщо Зеленський когось не влаштовує, за нього просто не проголосують. Звісно, народ може інколи і помилятися, як у випадку з Кучмою і Януковичем. Але що сказав неправильно Кличко? Він все правильно сказав, а якщо російська пропаганда це підхопила і виїжджає на цьому, це проблема російської пропаганди. Ви ж не сприймаєте всерйоз заяви божевільних. Їм треба співчувати, як ми співчуваємо хворим. Потрібна у будь-якому разі й наша контрпропаганда, щоб інші люди не заражались цією російською болячкою. Тож, я розумію, у нас є багато проблем, але основна проблема – це те, що Росія наш сусід.